Всім привіт! Сьогодні я граю, ой, Murder Mystery 2. Ну, це Murder Mystery 2, це <laughs> я сплю. Дякую. Ой, я читерша? Хакерша, читерша чи хто я вообще? Я якось це зацепила, потім сюди підняла, як ви бачили. Я дуже полюбляю грати в Murder Mystery. Ах, вона. Обратно вона мардер. А, я забула. А, обратно. А! <laughs> Спасайтеся, хто може. А! Давай, шериф! О! Кемперша, давай. Молоді, молоді. А! А! Ура! Кто-то. Ой. Це сам для моєї отої подруги, що я нік вам була давала в одному шорті, та це для неї сама важка карта, а для мене сама легка. Я її все вбивала, вона мені каже: "Будь ласка, не вбивай, бо я шериф", а вона остання була. І я її була вбивала. Вона на мене образилася, потім ми з нею все помирили. А потім моя подруга, яка мені вже не подруга, ще одна подруга, яка мені вже не подруга, щось наговорила моїй подрузі, ото що тут. І вона каже: "Все, ти не моя ЛП". І там щось далі, ну я вже забула, що далі. Ой, господи.
О, господи. Хто мардер? <gasps> Ах, вона дебил. Дебил. Опа. Тобто вбити Шеріка. Вбити Шеріка. Шеріка вбити. Шерік, давай йди. Її там не є. Шер. Смієш мене вбити. А як? Вмію танцювати, типу? Ну, добре. Я нічого, чесно кажучи, не поняла, не зрозуміла. Це, якщо що, пародія на ММ2. Ну, там треба писати русский ММ2 з голосовим чатом. Я хочу Готель 2. Дякую, ну вже не знати, який раз я вже цей. Ой. Відстань від мене. Відцепись. Я так напудилася. Дуже. Ах, вона дура, Мардер. Так як? Та як це? Коли мені дадуть вже цього чи мардера, чи шерифа? Я дуже. Коротше, всім па-па, буде друга частина.